Щоденник Д Д А, третє березня. Крок третій. Це благодать милості, до якої ми можемо повертатися знову і знов та зануритися в самоприйняття, впевненість у собі та любов. Щоразу проходячи третій крок, ми наповнюємося Божою любов'ю. Велика червона книга, сторінка сто сорок три. Третій крок нагадує про те, що для нас доступна безумовна любов. Віддаючи свою волю і життя турботі вищої сили, якою ми її розуміємо, ми віримо, що її любов і присутність будуть перебувати в нашому житті. Коли нам страшно, ми уявляємо свою внутрішню дитину, що лежить у теплих, люблячих обіймах і відчуває розраду, якої ми не отримували в дитинстві. У процесі одужання ми використовуємо виклики, з якими стикаємося, для того, щоб піднятися на вищий рівень миру, розуміння і любові до себе, якого по-іншому не вдалося б досягти. Ми віримо, що рухаємося до розкриття свого величезного потенціалу. Приймаючи себе такими, якими ми є, і відчуваючи любов, яка нас оточує, ми відчуваємо свою первозданну цінність. У міру свого зростання ми вчимося бути терплячими з собою і знати, що нас веде потужна програма і вища сила, якою ми її розуміємо, що завжди перебуває з нами. Сьогодні я прийму виклики, що постають переді мною, знаючи, що можу сподіватися на підтримку як своїх попутників за програмою, так і вищої сили, яка завжди поруч.